сімдесятирічний ювілей Дня перемоги, який в Росії відзначають з особливою помпою, президенту Володимиру Путіну через анексію українського Криму та військову агресію на Донбасі доведеться зустріти в дуже скромній компанії. Незважаючи на те, що запрошення відвідати парад перемоги в Москві дев'ятого травня отримали більш ніж шістдесят світових лідерів, більше половина з них вирішила проігнорувати захід країни-агресора. Так, Євросоюз представлятиме всього лише один державний лідер – президент Республіки Кіпр Нікос Анастасіадіс. Франція вирішила відправити свого главу М З С Лорана Фабіуса. З країн колишнього С С С Р до Путіна приїдуть керівники Таджикистану, Киргизстану та Казахстану. Також дев'ятого травня на одній трибуні опиняться лідери двох країн, які формально перебувають у стані війни – президенти Вірменії та Азербайджану. На парад до Москви приїдуть і лідери самопроголошених Абхазії та Південної Осетії, які традиційно знаходяться в орбіті впливу Кремля. Азійські партнери Росії будуть представлені у першу чергу лідером Китаю Сі Цзіньпіном і президентом Індії Пранабі Мукерджі. Латинська Америка буде представлена традиційними союзниками Росії в цьому регіоні – президентом Венесуели Ніколасом Мадуро і лідером Куби Раулем Кастро. У Москві також вже приземлилися літаки делегації Зімбабве і Південної Африки. При цьому багато світових лідерів відмовилися від поїздки до Росії. Зокрема, вирішили не їхати в Москву дев'ятого травня президент С Ш А Барак Обама, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон, голова Європейської ради Дональд Туск, президент Польщі Броніслав Коморовський, президент Словенії Борут Пахор, президент Болгарії Росен Плевнелієв, президент Узбекистану Іслам Карімов та навіть глава К Н Д Р Кім Чен Ин.